Я хочу, щоб ті люди, які поруч з вами сидять в церкві, щоб ті люди, які служать з вами Господу, відчували себе комфортно поруч з вами. Я хочу, щоб люди, які призвані біля вас служити в церкві, чи яким ви служите, щоб це дійсно було справжнє служіння. Я хочу, щоб ніхто з нас нікого не втратив. На кінець просто хотів сказати, хто може бути душоопікуном. Перша вимога. Їх небагато, 5. Перша вимога. Ця людина повинна бути дитиною Божою. Невідроджена людина не може бути душоопікуном. Невідроджена людина може бути хорошим психологом. Поясню. Коли в людини проблема, в невіруючої людини, віруючої людини, нема різниці, друзі. Слухайте мене уважно. В невіруючої, віруючої людини, отут проблема. В душі, в психіці, да? Психіка хвора. Ми цю проблему оцінюємо 100%. Цікава така, знаєте, особливість нашої психіки, що якщо ми знайдемо людину, пам'ятаєте, що я казав? Я слухаю годину, не перебиваючи. Інколи більше. Жінок більше приходиться слухати. По 3, по 4 рази те саме повторяють, я не кажу, що ви вже це говорили. Ви розумієте чи ні? Це людина хвора. І коли людина комусь зможе розказати її не перебиваючи, слухайте уважно, чи це психіатру, чи це пастору, чи це брату, чи це сестрі. Я замічав, що є люди, які собачці і котику розказують. Слухайте, що психологія говорить. 40% людини настає зцілення. До мене прийшла одна молода дівчина і розказувала про свою проблему, збивчиво все. Вона прийшла з подругою, подруга лишилася за дверями. І я так дивлюся на часи, непомітно, щоб, знаєте, це теж людину інколи вбиває. І я так дивлюся на вже майже вже друга година, ви розумієте? І вона раз замовчала. Я говорю, все? Я запитав в плані, чи ви все сказали. А вона каже, все, встала і в двері. Я хотів пораду якусь дати, розумієте? Вона відкриває двері, а виявляється, подруга стояла, слухала і получила дверима. І раз відійшла назад. А вона каже до подруги, я передаю мовою оригіналу. Вау! Он мене вислушав! І більше вона не прийшла до мене. Дивіться, друзі, що відбувається. Тепер я різницю роблю. Людина прийшла до невіруюча, людина невіруюча прийшла до психолога, розказала все свою біду, 40% прийшло зцілення, 60% що робити?
Психолог взяв гроші, назначає ще зустріч. Людина приходить на другий раз і знов щось говорить, а зцілення нема. Пам'ятаєте, я говорив, джерело зцілення Бог. Коли Бог наведе порядок, коли ми примиримося з Богом, тоді 100% зцілення. Ваша задача, як душеопікуна, попробувати зняти оцих 40% і допомогти людині, щоб Бог забрав інших 60%. Що невіруюча людина робить? Другий, третій, четвертий сеанс, кармани порожні. І каже, цей психолог не то. Шукає іншого. Але проходить час, бо грошей потрібно. Проблем знову накопилося. Вона йде до другого, розказує всі ці проблеми, 40% легше. Але, тому що зцілення дає тільки Бог. Отже, перше я говорю, повинна бути дитина Божа. Перша вимога. Друге, я про це говорив, але я говорив, що я підітожу це все. Авторитетом для цієї людини повинно бути Слово Боже. Не підручники з психології, не лекції брата Станіслава, не слова, які сказав той чи інший брат. Знаєте, от цікавий такий момент, я сьогодні цитував Ларі Краба, знаєте, але Ларі Краб, говорить, написав більше 30 книг. І в 23-й чи в 25-й він написав: брати і сестри, пробачте, те, що я писав до цього, не читайте. Але я не знаю, що він до цього писав. Це хороший психолог був, вважався як християнським. Але коли чоловік став досліджувати більше Біблію, зрозумів, що не все. Хорошо, що в нього знайшлося сміливості написати це, сказати, ви розумієте? Тобто, вищим авторитетом Слово Боже. Третя вимога. Ця людина повинна жити по Слову Божому. Друзі, якщо ви прийшли до пастора, до мене, я не хочу пастирів принижувати ваших, до мене, а я вам кажу, ти на мене не дивися, дивися на Ісуса. Тікайте від такого душеопікуна. Тому що душеопікун повинен авторитетом бути Слово Боже і жити повинен по Слову Божому. Це та людина, яка ви бачите, що, знаєте, люди, які не живуть по Слову Божому, це голодні повари. Ну не можуть вони вас нагодувати, ви розумієте? Те, що вони зготовили, вони навіть не пробували, не кушали. Хороші слова, гарні слова. Третя умова. Четверта умова. Ця людина повинна по-справжньому любити людину, якій вона хоче допомогти. Це не наігране. Приветствую, как дела? То, про що я говорив з самого початку. І я тільки хотів розказати, як в мене діла, а він вже вітається з четвертим чоловіком вже. Людина повинна по-справжньому робити. І п'яте, немаловажно. Я говорив про це. Часу не жаліти. Знаєте, от є хвороби такі.
Антибіотик дав і на другий день легко. Так чи ні? А є хвороби, наприклад, кожні хвороби, да, там? Місяць, два, три, п'ять, я пам'ятаю, якісь лишаї мого сина були, більше року приходилося лікувати, ви розумієте? Душеопікунство – це отака хвороба. А для цього потрібен час. Один раз зустрітися, другий раз зустрітися, третій. Я хотів би на цьому, друзі, закінчити. Хотів би, щоб, можливо, колись буде ще можливість нам зустрітися. Можливо, ви прочитаєте ще якісь книги. Можливо, будете корисні в своїй церкві для того, щоб служити людям. Я інколи, коли я з служителями говорю, я говорю, намарно всі служіння, які ви виконуєте в церкві, якщо в вашій церкві немає душеопікунства. Тому що людей потрібно берегти. Людей потрібно любити. І берегти не просто, друзі, щоб люди не грішили, наприклад, дух їхній, да? Тому що нам говорять, це гріх, це гріх, це гріх, це гріх, це гріх. І це правильно говорять. Я це не відкидаю, тому що дух повинен бути. Але Біблія каже, все повинно. І дух, і душа, і тіло. Нам розказують, де воно? Отут. Я в Рівному не бачив, на Черкащині це помішання, брати і сестри з п'ятилітровими пляшками бігають за водовозами, бо це вода з того села, це чиста, це ще чистіша, там аналіз доказаний, там сертифікат купив і повішав на автомобіль краще, ви розумієте чи ні? Я говорю, якби ви так за Словом Божим бігали. Якби ви так душу свою, психіку берегли. Тому що за дух ви дбаєте, за дух ви дбаєте, дійсно, от все нормально. За тіло ви теж дбаєте. І це повинно бути, і це, і це, і все, і руки помити стільки раз, все це все нормально. А отут у вас повніший безпорядок. Ви постійно скандалите, ви доказуєте свою істину, ви брат брата гнобите, у вас постійні якісь підозри, у вас... Ні-ні, ви, в принципі, ви не грішите, ви не блудите, не курите, не п'єте, все нормально. Але в душі вашій робиться не те, що потрібно. І рано чи пізно, друзі, тому то Бог закликає дбати про повноцінне я, не тільки своє, а ми їй відповідаємо за братів і сестер, які поруч з нами. Я хочу, щоб ті слова, які говорив Павло, що церква Христа – це тіло.
І ми просто один одному потрібні. І це тоді, коли воно створюється. Приведу приклад такий. Мені Бог в житті дав можливість почати нову церкву. Ну, Бог використовує деколи для людей, а деколи і ослів використовує, знаєте, щоб щось сказати. Було таке. Я викладав в одному університеті, і сидів такий студент неслухняний, знаєте, так, бейсболку на вухо, каву п'є, я бачу, вікно дивиться. То есть. І потім мені так питання задає, каже: брат Станіслав, от хорошо ви так все розказували, а ви хоч одну церкву організували? Ну, це я зрозумів, що Бог сказав. Я пішов організовувати нову церкву. Тобто мене з миром відпустили. Я пішов організовувати нову церкву, друзі. І що я хочу сказати, що прийшов момент, коли мене Бог вчив. Все знав, все розумів, все гарно розказував. І прийшов момент, коли Бог вчив. Вчив, як час тратити на цих людей. Вчив, що таке благодать Божа. Вчив, як вислуховувати людей. Вчив, як берегти взаємовідносини. І коли мене зараз брати питають, а ти знаєш, що отой, отой пастор, отой? Я кажу, стоп, стоп, стоп. По-перше, я в тому возрасті, що я шукаю друзів, а не ворогів. По-друге, мені Біблія каже, що тобі до нього. Мені Бог дав служіння, мені Бог дав церкву. По-третє, хочу сказати, Біблія каже, споминайте наставників ваших, пам'ятаєте? І дивлячись на героїчне їхнє життя, переймайте віру їх. Так написано чи ні? Ні. Написано, і дивлячись на кінець їхнього життя. Кінець, ви розумієте чи ні? А я вам поясню, як це так просто, доступно, не теологічно, не мудровато. А це означає, що Станіслав був відомою людиною, їздив, проповідував, навчав, а потім помер, а на похоронах нікого нема рядишком. Друзів нема, братів, сестер нема. Він їздив, всіх облічав, всіх ставив на місце, все. Знаєте, в його слухали друзі, знаєте, як один казав, в мене от талант старших пресвітерів облічати. Ну, дар такий від Бога, понімаєте чи ні? Оце отакий момент. Чоловік не шукав друзів, чоловік не шукав братів і сестер. Чоловік не шукав тих, кому би він міг помогти. Чоловік шукав завжди, хто йому міг би послужити. Ви розумієте?
І коли відійшов цей чоловік, а поруч нема нікого, Біблія каже, спогадуйте наставників ваших. І дивлячись на кінець їхнього життя. Не на початок, не на героїчне життя, знаєте. Мені один брат каже, та ти би знав, хто мій отець був, 3 рази в тюрмі сидів, та там то, то, то. А я пережив гоніння, я. Я говорю, слухай, проспися. Понімаєте, бо от стоїть чоловік, трошки перебрав. Це вже не те, ти розумієш? Дивлячись на кінець життя. Я хотів би, друзі, щоб рано чи пізно тут молодші є, старші, а коли ми будемо підходити до тої пори, коли я своїм дітям пояснюю, 2/3 вже позаду. Я кажу дітям, вас це цікавить? Мене воно не цікавить. Ні, я хочу поділитися. Я був в цьому віці, я цьому радів. Зараз мене це вже не цікавить. Я хотів би підійти туди, до цієї границі. Я йду в вічність, я йду до Господа. І я хотів би, щоб коли я помру, прийшли люди і сказали, було важкий момент, цей брат мені поміг. Був важкий момент, цей брат підставив плече. Був важкий момент, коли ніхто мене не зрозумів. Цей чоловік просто вислухав мене. Друзі, ми потрібні один одному, ми потрібні Господу. Я хочу, щоб Бог благословив вас цьому. Амінь. Амінь. Якщо